Вітаю вас з початком нового робочого тижня, шановні глядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Світлана Ковальчук. Не пропустіть сьогодні головного. За один місяць жовтень за пільговими цінами було придбано ліків від гіпертонії більше, ніж за попередні дев'ять місяців. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. В десятий раз продукція Шосткинського казенного заводу «Імпульс» потрапила у сотню кращих товарів України. У Шостці соціальних працівників привітали з професійним святом. У жовтні коштів, виділених державою на придбання ліків від гіпертонії, було використано більше, ніж за попередні дев'ять місяців. Центр зайнятості продовжує видачу ваучерів на навчання людям, яким виповнилося сорок п'ять років. Команда шосткинських ліцеїстів посіла друге місце на обласних змаганнях юних журналістів. сьомого листопада у кіноконцертній залі Центру естетичного виховання відбудеться презентація фільму виробництва Т Р К «Акцент» «Родом з палацу». Ці та інші питання розглядали на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові. За встановленими правилами кількість виборців на дільницях не повинна перебільшувати дві тисячі чотириста осіб. У Шостці відділ Державного реєстру виборців чітко слідкує за виконанням цих та інших норм, зазначає начальник установи Ірина Шиман.
Ні жодна виборча дільниця міста Шостки не потр- не перебільшує граничну кількість виборців. Тільки одна дільниця номер п'ятсот дев'яносто вісімсот вісімдесят два, яка розташована за адресою провулок Красний, профілакторій Лісовий, має дві тисячі чотириста виборців.
За словами Ірини Юріївни, відділ Державного реєстру щомісячно надає консультативні послуги міграційній службі та своєчасно завантажує відомості про виборців до автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи. У свою чергу головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив, що у жовтні хворими на гіпертонію було використано коштів на придбання ліків за пільговими цінами більше, ніж за дев'ять попередніх місяців.
За минулий місяць по підсумкам використання коштів по пілотному проекту по гіпертонії добре спрацювали. Я звертаюся до мешканців міста, отоварюйте рецепти, ті, що вам виписують лікарі, виписуйте рецепти, беріть медикаменти. Поки є така можливість, невідомо, чи такі кошти будуть на слідуючий рік.
Олег Теофілович порадив городянам купувати ліки від гіпертонії про запас, бо невідомо, яку суму коштів згідно пілотного проєкту держава виділить наступного року. Також пан Штогрин підкреслив, що у дві тисячі чотирнадцятому році список медпрепаратів за пільговими цінами пошириться і на інші хвороби. На сьогоднішній день у Шосткинському міськрайонному центрі зайнятості перебуває дві тисячі двісті безробітних. З них півтори тисячі – це мешканці міста, проінформувала директор центру Людмила Кошик.
Казначейство на минулій неділі пропустило допомогу по безробіттю за вересень місяць.
п'ятдесят чоловік у нас працює на громадських роботах. В минулому місяці триста двадцять отримали роботу за сприянням центру зайнятості.
За словами Людмили Прокопівни, ці цифри свідчать про те, що показники на дві тисячі тринадцятий рік Центр зайнятості виконає. Також установа продовжує видачу ваучерів на навчання громадянам, яким виповнилося сорок п'ять років, та сплачує єдиний соціальний внесок тим роботодавцям, які працевлаштовують безробітних. Майже тисяча чотириста осіб було прийнято в управління праці і соціального захисту населення, доповіла керівник установи Антоніна Наймитенко. Більша частина з цієї кількості людей звернулася з питань оформлення субсидій.
тисяча двісті сорок шість з питання субсидії. Комісійно обстежено сто п'ятдесят вісім жителів і складено відповідні акти, сто двадцять п'ять справ розглянуто комісійно, прийняті відповідні рішення.
Начальник міськрайонного управління Держсанепідемслужби Інна Баглай звернула уваги керівників структурних підрозділів Шосткинської міськради на повідомлення споживачів щодо порушень, зафіксованих ними на торгових об'єктах.
Подайте цю інформацію для нас, для того, щоб включити в план роботи перевірки цих об'єктів, ну, які були проблемними.
На території Шостки радіоактивних відходів не виявлено, наголосила начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко. До такого висновку дійшли у ході державної інвентаризації. Також Ольга Олександрівна повідомила про початок роботи обласних і міських курсів цивільного захисту населення.
Обращаюсь к руководителям как государственных структур, так и частных подать свои предложения и заявки на обучение э, своего персонала на этих курсах.
Минулий тиждень був насичений на виховні масові заходи серед школярів. Як зазначила начальник управління освіти Наталія Сергейко, дітлахи відпочивали на канікулах, відвідуючи екскурсії та різні позашкільні навчальні заклади.
Проведено більше вісімдесяти пішохідних екскурсій, п'ятдесяти екскурсій до міських музеїв. Серед позашкільних навчальних закладів найбільш активними були станція юних натуралістів, центр естетичного виховання і клуб «Орлятко».
Крім відпочинку, учні шкіл брали участь у спортивних та інтелектуальних змаганнях.
Команда футболістів учнів школи номер чотири посіли третє місце в обласних змаганнях «Золота осінь». Нагородження відбувалось на футбольному центрі «Барса» в місті Суми. Команда журналістів ліцею посіла друге місце в обласних змаганнях, готується до всеукраїнського змагань.
Начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун запросив всіх бажаючих на презентацію фільму виробництва Т Р К «Акцент» «Родом з палацу», яка відбудеться сьомого листопада о сімнадцятій годині в колишньому палаці культури імені Карла Маркса. Вхід на перегляд вільний. Насамкінець наради міський голова Микола Нога дав розпорядження керівникам відділів та управлінь міськради взяти під контроль роботу, яку потрібно виконати до кінця дві тисячі тринадцятого року.
По кожному показнику показники були не гірші, ніж у минулому році. Якщо десь по якійсь установі щось не складується, до мене будемо вирівнювати цю ситуацію. Але дві тисячі тринадцятий рік ми повинні закінчити з позитивними показниками.
Продукція Шосткинського казенного заводу «Імпульс» вже десятий раз поспіль серед переможців конкурсу «сто кращих товарів України». Захід, що має красномовну назву «Єдиний професійний конкурс якості, що відрізняється від усіх інших унікальною системою оцінки, націленою на достовірність інформації для споживачів про якість товарів». Була присутня на церемонії нагородження і наша знімальна група.
Вже протягом десяти років серед товарів виробників з усіх куточків України вибирають кращі серед кращих. На виставці була представлена різноманітна продукція, починаючи від продуктів харчування, закінчуючи промисловими виробами. Якість товарів є одним із показників багатства нашої держави і її шлях до Європейського Союзу, наголосив Ігор Прасолов, міністр економічного розвитку і торгівлі України.
В две тысячи третьем году был проведен первый конкурс сто э, лучших товаров Украины. Теперь это стало традицией. За последние вот десять лет, как проводится этот конкурс, в нем участвовало свыше двенадцати тысяч предприятий. Причем, что очень важно, преимущественно малого и среднего бизнеса. На общенациональном уровне было представлено более трёх тысяч видов продукции.
Конкурс проходив у три етапи – підготовчий, регіональний та загальнодержавний, і в чотирьох номінаціях – продовольчі товари, промислові товари для населення, продукція виробничо-технічного призначення, а також роботи і послуги, розповів Анатолій Максюта, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України.
Основна мета всеукраїнського конкурсу сто кращих товарів України – це об'єднання зусиль влади і бізнесу, спрямоване на поліпшення добробуту громадян, на підвищення якості та конкурентоспроможності вітчизняної продукції на внутрішньому і світових ринках.
Сумщину, як і минулого року, було кому представляти, адже Поліський край славиться своєю якістю товарів вже не один рік, говорить Віктор Хярн, генеральний директор державного підприємства «Суми Стандарт Метрологія».
До десятка підприємств, а конкретно в цьому році вісім підприємств, представляють на виставці сто кращих товарів на регіонального конкурсу України, в тому числі і Шосткинський «Імпульс».
Для оцінки продукції організаторами конкурсу були залучені незалежні експерти, фахівці з різних галузей, вчені, представники державних і громадських установ. У сотню кращих товарів України в номінації «Продукція виробничо-технічного призначення» вже в десяту увійшли засоби ініціювання вибуху виробництва Шосткинського казенного заводу «Імпульс», розповів Віктор Миколайович.
Казенне підприємство «Імпульс» – високотехнологічне підприємство. На фоні аграрного ринку Сумської області виділяється. У його є своя Історія практично на сьогоднішній день сто шістдесят п'ять років підприємству. «Імпульсу» кожен рік є з чим виступати на виставку, тому що виставка по програмі така являється такою, що кожен рік треба надавати нову, новий вид продукції. Да. Про що це говорить? Це говорить про те, що підприємство розвивається і не стоїть на місці.
В'ячеслав Медведь, начальник відділу збуту та маркетингу Шосткинського казенного заводу «Імпульс», зазначив, що перемога у конкурсі з власними виробами – гідне визнання роботи кожного винтика у великій машині під назвою «Імпульс».
Ежегодно мы получаем высшую награду победителей. Это достойная награда э, Сумской области, потому как, представляя Шосткую и Сумскую область, мы гордимся тем, что мы представляем Украину, которая имеет высокотехнологичное производство у себя. И это производство находится у нас в Шостке.
Окрім нагороди з номінацій, підприємство отримало від організаторів подяку за ювілейну участь у всеукраїнському конкурсі. За словами В'ячеслава Єгоровича, колектив «Імпульсу» на ділі підтвердив свою можливість стабільно випускати якісний і конкурентоспроможний товар, а у перемозі рідного підприємства сумніву не мав.
Если мы обеспечиваем всю добывающую отрасль, это настолько высокощепетильная отрасль, и если мы это обеспечиваем и заказчики работают этими изделиями, то уж пройти конкурс <laughs> беспроблемно. Я думаю, мы, мы всегда в этом уверены, что наши изделия будут побеждать и в дальнейшем.
В рамках конкурсу підростаюче покоління дітлахів підготувало свою виставку малюнків. На вернісажі юні дарування зобразили своє бачення якісної продукції та якісного життя. Анатолій Максюта, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, прийшов в захват від дитячої творчості і впевнений, що саме цим уявленням потрібно і керуватися у розумінні якості продукції.
Діти надзвичайно відчувають те, що відбувається сьогодні, особливо екологічні проблеми, особливо е, значення рідної землі з точки зору свого майбутнього. І ви знаєте, це ці засадничі питання, які сьогодні, мені здається, потрібно кожній людині, яка е, е, бачить своє майбутнє. Тому враження надзвичайно велике, надзвичайно цікаве.
Тож казенний завод «Імпульс» не стоїть на одному місці, а рухається вперед, аби на сто відсотків відповідати відомому кожному українцеві слову «якість».
У першу неділю листопада в Україні традиційно відзначають День працівника соціальної сфери. Сьогодні в соціальній сфері України працює близько ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Вони дарують людям надію на краще, вчасно подають руку допомоги тим, хто цього потребує. Для багатьох з них слова Івана Франка «Життя людини до тих пір має цінність, поки людина може допомагати іншим» стали сенсом життя.
У Шостці професійне свято соцпрацівників відзначили урочистостями. Як все було, далі у сюжеті. Професія соціальний працівник ще дев'ятнадцять років тому була доволі екзотичною, а тепер життя без її існування не можна й уявити. В Шостці у першу неділю листопада своє професійне свято відзначають фахівці управління праці, пенсійного фонду, центру зайнятості, фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, фонду соцстраху від нещасних випадків на виробництві, Центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Вони стверджують, що головне в їх роботі – це бажання приносити користь іншим людям, не думаючи про винагороду.
Мы помогаем людям, помогаем материально. Вот. Много людей всяких есть, и бедных, и к нам обращаются, помогаем. Оформляем пособия, оформляем субсидии. Считаю, что наша профессия очень нужна.
Оформляємо допомоги, е, оказуємо допомогу людям. Ну, я думаю, що наша професія потрібна всім. Тому що без нас люди не зможуть знаходитися в цьому суспільстві.
Мы должны дарить частичку своей а, души э, людям и, в общем-то, и работаем на то, чтобы решать их все наболелые вопросы. В общем-то, мы к этому стремимся. Я думаю, что у нас что-то получается в этом.
Ту работу, которую мы проделаем, для, для ее э, выполнения действительно должен человек любить свое дело, а, очень хорошо относиться э, ко всем людям, э, понимать этих людей, принимать их такими, как они есть. И поэтому будет помощь, будет доброта в наших глазах, лицах и душах, и будет милосердие.
Ми працюємо з ветеранами, з людьми такого поважного віку, і ми повинні приділяти їм увагу, віддавати тепло душі, серця, тому що вони це заслуговують.
Творчі колективи та солісти Шостки приготували працівникам соціальної сфери незабутню концертну програму. А керівництво міста, у свою чергу, нагородило найкращих представників галузі почесними грамотами та подяками. У своїй вітальній промові мер міста Микола Нога зазначив, що, незважаючи на всі труднощі, шосткинським соціальним працівникам вдається зберегти на своїх обличчях посмішки, а у серцях доброту.
Я розумію, що складно кожен день випромінювати добро. Не так просто. Можливо, у когось щось в сім'ї вас складно, можливо, якісь іще недоліки, а вам треба посміхатись, а вам треба нести людям добро. Я вважаю, що це вам вдається і розраховую, що далі ви будете з добротою відноситись до наших мешканців нашого міста.
Приєдналися до поздоровлень заступник міського голови Ніна Сиваєва та керуюча справами виконкому Олена Кравченко. Вони подякували працівникам соціальної галузі за сумлінну роботу та побажали їм ставати ще ближчими до людей, усе повніше задовольняючи їх потреби.
Спасибі вам за роботу, за тепло і доброту, що ви віддаєте тим, хто цього потребує. Здоров'я вам, щастя, успіхів, щоб в ваших домівках завжди було тепло і радісно. Для того, щоб дарувати тепло людям, зігрівати їх серця, Людина, яка це надає, повинна бути щасливою, а щаслива людина повинна ще бути здоровою. Тому у ваш професійний праздник я хочу вам побажати, щоб ви самі були щасливими, здоровими, щоб в ваших домах та сім'ях був добробут, злагода та мир.
Цього дня соціальні працівники різних установ нашого міста як ніколи відчули значущість своєї професії. Бо хто, як не вони, є для людей своєрідною швидкою соціальною допомогою, яка рятує і самотні серця, і стомлені душі. п'ятого листопада вшановується пам'ять святого апостола Якова. У давнину у селян була традиція розкидати шматочки казанського, тобто вчорашнього пирога по полю, щоб зимові птахи прилетіли до поля і своїми голосами заспокоїли землю. Якщо на Якова випадала сніжна крупа чи град, то вважалось, що на День Матрони, двадцять другого листопада, зима на ноги встане. На щастя, сніжної крупи нам на п'яте листопада синоптики не обіцяють, але прогнозують хмарну погоду. У вівторок небо вкриється хмарами, але опадів не передбачається. Денна температура повітря становитиме плюс сім, плюс десять градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть чотири-п'ять градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого кінця. Нагадаю, що ознайомитися з новинами Т Р К «Акцент» можна на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, осінь нічого не змінить, змінюватися треба самим. Зустрінемося завтра у цей же час. На все добре і хай щастить!